Слідчий огляд, і експерт буде тоді дивитися в машині, що там.
Да. Тому що якби, ну, інспектор Андрій по батькові, а, от Андрій, ну він зупинив е, чисто для
Просто Андрій.
З підозрою, що це ґрунт.
того, щоб. Да.
Ми утверждаємо, що це...
Не чисто для того, проводиться спеціальна профілактична, профілактична, профілактична робота, операція.
Да. А вас визвав для того, щоб ви розібрались. Розберіться, будь ласка, що це таке?
Да, це
Да. Ні, то давайте розберемося.
Ні, це вже, це вже не розбирається. Туди ніхто не піднявся. І не, не, навіть оком ніхто не повів. Це називається тиск на бізнес. І вся, вся ваша дія ця буде показана в інтернеті.
почнеться зараз огляд. Де
Ми обращатися будемо
У мене буде, у мене
це ваше право, це ваше
вище і проче.
буде прохання для
право
Звісно, наше.
початку заспокоїтись.
розлучати.
Ваше право є ваше право, а наше є право наше.
Не, у мене прохання, щоб ви були спокійні.
Та яке спокійно, яке спокійно, якщо ми людині не даємо
Значить, ще раз, я особисто,
Себе
заробити,
я
агресивно.
не даємо, особисто ви.
особисто вам голос наголошую, ніхто ні на
Розумієте, понімаєте?
Свою точки зору, розумієте як?
який бізнес не збирається тиснути.
Ну,
Не, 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 не нервуйтесь.
Все, заспокойтесь, будь ласка.
головне, все зафіксовано. І тоді побачите, тиск це чи не тиск.
Хай фіксує. Так і потрібно. Я ще раз будете мене запугувати, я буду змушений по-іншому діяти.
А я на вас не взагалі не, я взагалі не.
Ви мене почули чи ні? Я вас почув. Все. Заспокойтесь, будь ласка. І нічого ви мені особисто не зробите. Вибачте, я виконую свої функціональні обов'язки.
Олексійович, іди сюди. Петро Олексійович.